Всім привіт, друзі! Вітаю на каналі. З вами я, Сергій Громко, і темою мого відео є соя, а саме коли та якого числа краще сіяти сою, в якому періоді сіяти насіння. У цьому відео я розкажу простими словами та зі своєї практики, яку я вже засвоїв та пройшов. Ну що ж, давайте розберемось в даному питанні, коли краще сіяти сою, швидше чи пізніше. По-правильному сою краще сіяти в першій декаді травня, тобто в періоді між десятими та двадцятими числами травня. Земля також повинна бути прогріта тринадцять-п'ятнадцять градусів за Цельсієм. Так вказано в літературі по вирощуванні даної рослини. Але ви ще повинні враховувати то, щоб земля мала достатньо вологи та не була пересушена. Це для того, щоб рослина в перші дні отримала максимум енергії та вологи. Але хочу вам сказати, що на практиці це трохи по-іншому все виглядає. Ось, наприклад, наш клімат трохи змінився за останні роки. Маю на увазі, що як такої весни вже нема. Тобто можна сказати, що зима переходить зразу в літо. Ну і в принципі і зими в нас зовсім змінились. До чого я веду? В періоді між десятими та двадцятими числами травня вже е, земля може бути пересушена та містити малу кількість вологи. Бо в тих числах температура може становити до двадцяти семи — тридцяти градусів за Цельсієм. Відповідно, соя сходить пізніше і дозріває пізніше. А як показує практика, в період збирання сої можуть іти сильні дощі, бо вже пізня осінь. І це буде проблема не тільки в зборі врожаю, а й у вологості та й в тому, що зерна починають гнити. Хочу зразу підкреслити, що ми не говоримо про ранні сорти сої. З ранніми сортами проблем трохи менше. І тут ви, напевно, скажете, значить, потрібно сіяти швидше. Ну і тут тепер стоїть питання, а, а як же з температурою? Бо на початку травня вночі температура може опуститись до плюс трьох градусів, а для сої зазначено від тринадцяти і менше не рекомендується. Як же боротись з тою погодою та нашим кліматом? Що ж робити? Я розкажу, як е, я роблю, і можливо вам це допоможе, бо мені допомогло. І сою я починаю сіяти в періоді від двадцять п'ятих — тридцятих числах квітня. Я обробляю насіння інокулянтом, тобто азотофіксуючою бактерією. Виробники інокулянтів зазначають, що при обробці даним препаратом насіння можна висівати при низьких температурах, а точніше при температурі плюс два градуси, і нічого з посівом не станеться. Таким чином я висіваю швидше і збираю врожай швидше. Відповідно, я не попадаю в дощовий період осені, але ви повинні враховувати клімат саме вашого регіону. В даному випадку я говорю про клімат заходу, а точніше Львівщини.
Ось я вам розказав з практики, як можна вийти з ситуації та висівати насіння швидше. Я також хочу вам сказати, що такого коли, як, якого конкретного числа для посіву немає. Чим швидше посієте, тим швидше зберете. Але для посіву вам е, повинні дозволяти погодні умови. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось моє відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па!